Українські військові звільнили Новоекономічне на Донеччині. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Воїнам знадобилося два тижні, аби пройти кожну вулицю та зачистити селище від окупантів. тридцять першого серпня у центрі населеного пункту наші оборонці підняли український прапор.
Ми, бійці окремого штурмового полку «Скеля», встановимо цей прапор України у місті Новоекономічне. Слава Україні! Героям слава!
Також напередодні бійці Головного управління розвідки атакували два російські гелікоптери Мі вісім та буксир тимчасово окупованому Криму. А воїни спецпідрозділу «Примари» вдарили дронами по російській авіабазі у Гвардійському неподалік окупованого Сімферополя. Крім цього, розвідники атакували ворожий військовий буксир у бухті окупованого Севастополя. Його ураження суттєво обмежує бойові спроможності елітного російського підрозділу водолазів-розвідників. Також сили спеціальних операцій знищили російську радіолокаційну станцію в окупованому Криму. Як повідомили в командуванні минулої ночі, українські воїни провели ряд спеціальних дій на території тимчасово окупованого півострова. У результаті було знищено радіолокаційну станцію до комплексу С триста на військовому аеродромі у Саках. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, приєднується до нас. Владислава, вітаю сьогодні.
Вітання вам навзаєм. Я додам, моє дитинство пройшло в Саках.
Так, додайте ще більше, і, в принципі, про цьому аеродрому і, знову ж таки, сили оборони. Я сьогодні, до речі, бачив різні заголовки щодо Криму, так чи інакше. Один з них мені припав до моєї уваги, до душі, мовляв про те, що Сили оборони України продовжують тримати у напрузі окупантів на поки що тимчасово окупованій території українського Криму.
Так, насправді останній тиждень позначився на теренах Криму рясною українською бавовною. Гупало не лише в районі містечка Саки на тамтешньому військовому аеродромі, гупало в Гвардійському, неподалік від Сімферополя. Там, до речі, це летовище знаходиться ну, в самісінькому центрі нині окупованого Кримського півострова, на відстані понад двісті кілометрів від найближчих вогневих позицій українських сил оборони. Але, тим не менш, наші вовкулаки спромоглися зорганізувати в такий спосіб атаку на цей, на цю де-факто військову базу, звідки ворог часто густо, в тому числі, здійснює запуски шахедів, які потім е, полюють на наших оборонців, а також прилітають на, на голову наших мирних співгромадян. Е, гучно було і в західній частині Криму, бо там постійно прильот відбувався по об'єктах радіолокаційних систем, тих самих комплексів протиповітряної оборони. Було прильот в районі Євпаторії, там знаходиться ще з радянських часів комплекс дальнього супутникового зв'язку. Величезні антени, які мали передавати сигнал аж до Марсу, але де-факто зараз їх ворог використовує для того, щоб здійснювати контроль за власною навігаційною системою ГЛОНАСС. Так от, в один з тих ем, об'єктів, які безпосередньо задіяні в цих процесах, прилетів. Прилетів добрий український дрон, і це дуже важливо. Бо більше, я дивлюсь зараз на деякі російські зет-пабліки, вони буквально валають через те, що на траверзі Євпаторії, в, в, на акваторії Чорного моря постійно знаходяться дрони-матки Українських сил оборони, звідки здійснюються пуски тих самих шахедів, які працюють по різних військових об'єктах, як в західній, так і південно-західній частині нині окупованого Кримського півострова. Тобто ми знайшли ключики від того самого непорушного замку, чи так званого непотопляємого авіаносцю, як часто густо росіяни називають той самий окупований Крим, для того, щоб системно та методично буквально розбирати на молекули усі складові, які містять вогневу потужність у російських окупантів там. Бо більше, зараз вже в багатьох російських пабліках лунає заява про те, що в такий спосіб українське військо готується для проведення масштабної морської десантної операції на заході Криму. Я абсолютно певний в тому, що це маячня, неможливо провести, маючи відповідний комплект сил та засобів, які ми нині маємо в наявності, нинішніми силами провести таку операцію. Здається, востаннє дієва така операція була ще під час першої кримської кампанії тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Коли з того часу багато чого змінилося, але тим не менш, росіяни через це переймаються, активно риють окопи на території Чорноморської, Євпаторійського, а також Сімферопольського районів, тобто є через що їм прийматися. Причому, де-факто, зараз вони воюють з водами Чорного моря, бо вони риють окопи безпосередньо на пляжній лінії, хвилі Чорного моря те окопи змивають, а росіяни знову починають відкопувати.
Ну, тут, Владиславе, знаєте, треба казати, плануємо. Плануємо все. <clears throat> Плануємо все, і ви розумієте, якби мої позиції, чому я так кажу, незалежно там від там, історичних факторів, можемо паралелі там проводити і порівняння і так далі. Хай риють. Хай би зарились десь до ядра землі і там згоріли вщент. Е, да. Про звитягу українського воїнства, зокрема про новоекономічне, і зараз, знову ж таки, йдеться про селище Удачне на Покровському напрямку. Це цікаве повідомлення з точки зору а, цього напрямку, в принципі. А, ну, давайте от з Удачного ще трішки розпочнемо.
Насправді це дуже важлива новина, бо чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, який задіяний в цих заходах, насправді створив диво. Бо якщо ми з вами відкриємо мапу Deep State, вона буде абсолютно красномовна. З північного заходу Удачне – це той населений пункт, який фактично є воротами до оперативного оточення нашої Покровсько-Мирноградської е- міської агломерації, саме нашого гарнізону, який боронить ці два населені пункти. Якщо ми дивимося на північний схід, то саме Новоекономічне є тими самими воротами, які захищають ту саму ключову магістраль, яка йде від Павлограда у бік Покровська від впливу ворожих сил та засобів. Відповідно, втрата контролю над цими двома населеними пунктами створить для нас фактично неймовірного рівня проблеми, кризову ситуацію. Як бачимо, ну, бодай на певний проміжок часу нам вдалося стабілізувати ситуацію, відкинути ворога. Той ворог, який не здався в полон чи не, не втік звідти, він був знищений. Це дуже важливо. І насправді ми маємо розуміти, що утримання під контролем Покровської Мирноградської міської агломерації для нас є дуже ваговим чинником. Ну, по-перше, ми відтягуємо на цю ділянку фронту неймовірну кількість ворожих ресурсів. Українська розвідка стверджує, що там ворог накопичив порядка ста десяти тисяч особового складу. Ворог безперестанно атакує, але, зрозумівши абсолютно нікчемність своїх лобових штурмів, внаслідок яких він зазнає втрат, але не має жодних територіальних здобутків, він повернувся до тактики оперативного оточення нашого гарнізону, щоб з метою, реалізовуючи задачу щодо перерізання ключових логістичних артерій, які прямують в бік Покровська та Мирнограда, в такий спосіб створити для нас нестерпні умови там. В принципі, ми свого часу це з вами проходили під час боїв в районі Бахмуту. Там ворог діяв приблизно за тією ж самою тактикою, і тоді йому це вдалося. І хоча ми досить тривалий час тримали там рубежі та позиції, тим не менш результат того протистояння тоді був очевидний. Чи вдасться зараз ворогу це реалізувати? Маю сумнів, і мій сумнів ґрунтується на тому, що промислова зона, а також міська забудова і Покровська та Мирнограда кратно більше за Бахмут. А отже, ворогу треба буде набагато більше ресурсів для реалізації цієї масштабної задачі. Тим більше, що ворог не зупиняє своїх зусиль щодо докорінної зміни ситуації на інших ділянках фронту. Я думаю, що варто тут говорити і про Лиманське, і про Сіверське напрямки, і згадувати обов'язково про запеклі бої, які нині відбуваються в районі Куп'янська. Це так насправді дуже важлива на перспективу ділянка фронту, яка буде в перспективі досить визначальна щодо спроможності росіян вести активні наступальні дії в напрямок на Слов'янськ та Краматорськ. Звісно, не варто забувати про мужність та героїзм наших воїнів, які продовжують боронити рубежі та позиції в напрямку на Час Яра, також в районі Торецька. Ну і, звісно, південь нашої Запорізької області в осяжній перспективі може стати ще однією пекельною точкою, ну щонайменше на це розраховують росіяни, поступово стягуючи додаткові сили та засоби саме на цю ділянку фронту. Район в напрямку на через Степногірськ на Запоріжжя, район, який знаходиться південніше від Орехова. Я думаю, що в осяжній перспективі, якщо ворогу вдасться накопичити відповідні сили та засоби, якщо ми їх не знищимо ще на марші, то він буде атакувати, атакувати під час вже осіннього етапу наступальної кампанії російської армії. І думаю, що найближчі півтора місяця, щонайменше, там може бути спекотно. Щоб не було надто спекотно, тут і зараз українські сили оборони працюють в рамках превентивної діяльності над тим, щоб у ворога бракувало там ресурсів. Ми нищимо сполучення, залізничне сполучення, руйнуємо ключові логістичні хаби та артерії для ворога, поступово вихолащуємо можливості російського нафтопереробного комплексу, тим самим позбавляючи ворога ілюзії, що йому буде вистачати достатньої кількості бензинів, інших видів нафтопродуктів для того, щоб вчасно та безперебійно забезпечувати власне війська в необхідних обсягах.
Військовий з позивним «Мучной», його Telegram-канал «Покровськ». На Покровськ Росія кидає основні сили, а не Д Р Г, як раніше. Вони шукають слабкі місця і хочуть в приватному секторі створити певний плацдарм. Така ситуація зараз в українському Покровську.
Вона не є простою. Очевидно, що ворог намагається реалізовувати в тому числі і свою тактику інфільтрації. Свого часу вона дала певні результати. Пам'ятаємо бої в, в, в передмісті Покровська, потім пам'ятаємо ті дії ворога в напрямку на Добропілля, коли ворог, використовуючи легко е, пристосовану автомобільну техніку, а також мотоцикли, намагався на швидкості прорватися крізь оборонні рубежі та порядки українських сил оборони. Чи вдасться цього разу ворогу це реалізувати? Відповідь на це питання, як на мене, знаходиться в площині ресурсних можливостей українського війська. Бо чому свого часу нам, нам не вдалося надійно захистити південь Покровська? Тому що у ворожих сил та засобів їх малих штурмових груп було значно більше, ніж наших оборонців, які мали змогу відбивати раз за разом їхні атаки. Чи вдасться цього разу цю ситуацію якось докорінно змінити? Знову ж таки, те, що український генеральний штаб абсолютно чітко розуміється на тенденціях та перспективах розвитку ситуації в майбутньому і в районі Покровська, і в районі Мирнограда, це очевидно. Чи маємо ми ті ресурси? Звісно, я відповідь на це питання не знаю, а якби я знав би, точно на широкий загал не став би повідомляти. В будь-якому разі, найближчі півтора місяці навряд чи ми почуємо тишу та спокій на цій ділянці фронту, бо так традиційно склалося, за останні півроку щонайменше найбільша кількість бойових сутичок протягом доби відбувається саме на цій ділянці фронту. Хоча, знову ж таки, виносити за дужки інші ділянки фронту так само не варто, бо і там тривають бої, можливо, не такого рівня інтенсивності, але тим не менше. Ворог прагне знайти слабкі місця в нашій обороні, а отже проводить так звану розвідку боєм, шукаючи то, ті самі не надто захищені наші рубежі та позиції, щоб потім спрямовувати на ці ділянки фронту додаткову силу та засоби. Ну, зокрема, зараз ми бачимо певну таку ротацію та переміщення ворожих сил та засобів. До прикладу, з півночі Харківщини, а також території Сумської області перекидається кілька тисяч російських військовослужбовців. Спрямовувати їх російський генеральний штаб в район того ж самого Покровська та Мирнограда. Частина з них прямує в напрямку на південь від Запоріжжя. Тобто ворог діє максимально раціонально і маючи певною мірою обмежені ресурси, як би то дивно не звучало, адже ми знаємо загальну цифру російських військ, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції, шістсот дев'яносто п'ять тисяч, але тим не менш, навіть та, та, така кількість особового складу не є достатньою для того, щоб реалізувати всі плани російської армії. Ну, вже ми говоримо про осінній етап наступальної кампанії. Чому я саме на цьому акцентую увагу? Тому що ну, треба бути максимально виваженим в плані оцінки російських наступальних можливостей, які де-факто російська армія проводить починаючи від середини жовтня двадцять третього року. З початком боїв в районі Авдіївки російська армія фактично безперестанно атакує. Ну а ми ж, відповідно, знаходимося в стратегічній обороні.
Майже три години, Владиславе, вже триває безперервна тривога, атака шахедів Гербер на столицю України. А, так чи інакше, ми розуміємо, гербери, з якими камерами літають, нам демонстрували певне відео нещодавно, до речі, як ці камери працюють, які розміщуються саме на цих дронах. З іншого боку, ударні дрони шахеди зараз от намагаються в Києві над лівим, над Видубичами збити черговий шахед. А, що це за процес зараз і про що ми можемо говорити? Ну, розвідувальні дрони, ясно, зрозуміло. Багато є вже написано і сказано про це від ранку сьогоднішнього. Та й логічний висновок можемо робити на фоні там повідомлень і попереджень президента України і не тільки про підготовку Російської Федерації до чергових масованих обстрілів нашої енергосистеми. Будь ласка.
Отже, я думаю, що нам варто відходити від, ну, певної міри примітивної оцінки тих е, причин, чому ворог серед біла дня запускає розвідувальні дрони.
Да.
Ну, з одного боку, я розумію, що наша столиця перебуває в певному транспортному колапсі, не працює мости, не працює лінії метрополітену, ті самі, які прямують через наш Дніпро. Але я думаю, що все ж таки ключова мета, яка покладається на ті гербери, це дослідження наших ключових елементів не лише енергетичної інфраструктури столиці, а й місць розміщення систем та елементів протиповітряної та протиракетної оборони.
Mm.
Не вперше ворог реалізовує таку тактику. Єдине, цього разу вона досить масштабна і велика кількість сил та засобів цього разу ворогом залучається. Чому? Скоріш за все, ворог проводить розвідку та дорозвідку місцевості для того, щоб найближчим часом здійснити масовану ракетно-дронову атаку. Причому ту атаку, яка буде спрямована саме на об'єкти енергетики. Минулої ночі е, На півдні нашої Київщини, в районі Білої Церкви, було гучно. Велика кількість ворожих шахедів поцілювали по об'єктах енергетичної інфраструктури нашої країни саме в цьому регіоні. Причому де дійшло до того, що частина Білої Церкви була знеструмлена. Я думаю, що ворог вже розпочав свою кампанію щодо руйнації нашої енергетики для того, щоб з початком опалювального сезону ми мали серйозні проблеми через брак електрики. Відповідно, ми будемо відчувати проблеми зі сталим зв'язком. В наших будинках буде холодно. Тобто, фактично, Путін знову повертається до тактики терору, терору цивільного населення нашої країни, щоб в такий спосіб примусити вище військово-політичне керівництво нашої країни до капітуляції, зважаючи на ультимативні вимоги Кремля. Тому нічого нового Путін та його оточення не видумав. Він продовжує реалізовувати в такий спосіб досягнення власних військових та геополітичних цілей, щоб завдати нам чим більше шкоди, чим більше руйнувань. Що робити? Є декілька, як на мене, абсолютно очевидних рецептів. Перше, посилювати наші можливості протиповітряної та протиракетної оборони, працювати на випередження, руйнуючи ворожі енергетичні об'єкти, а також ті об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, які задіяні у виготовленні і тих самих шахедів, і тих самих дронів. Тут нам є насправді чим пишатися. Ну а кожному з нас не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, а варто дотримуватись тих абсолютно очевидних норм та правил поведінки, тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Бо одна справа – це розвідувальний гербер, а інша справа – ударні дрони типу «Шахед», які містять бойову частину до дев'яноста кілограмів, а відповідно потужність вибуху від спрацювання тих самих шахедів дорівнює еквіваленту керованої авіаційної бомби вагою в двісті п'ятдесят кілограмів. Тобто шансів вцілити, перебуваючи у себе в будинку, навіть дотримуючись правил двох стін, не надто багато. А отже, укриття, спеціалізоване приміщення, яке гарантовано може зберегти життя. За інших умов та обставин ризики відповідні існують і вони зростають, бо ворог накопичив чимало і дронів, і ракет для того, щоб протягом тривалого часу здійснювати саме масштабні ракетно-дронові атаки на території нашої країни.
Спасибі.